Військові, кажу ще раз, не мають права зупиняти згідно міжнародної конвенції захисту прав і свобод людини.
Я тобі перезвоню. Будь ласка, телефон уберіть.
Ні. Маю повне право, мені це дозволяє і Конституція, і законодавство.
Я перезвоню тобі. Будь ласка, підійдіть на хвилиночку. Перевірте чоловіка, чи він не в розшуку.
Доброго дня.
Доброго.
А що за
Можна ваші документи?
Хто ви такий?
конвенція кажете?
Міжнародна конвенція з захисту прав і свобод людини.
Кримінальна поліція?
Достаньте, будь ласка, без сторонніх предметів. Інший бік. Це не посвідчення.
А що це?
Я не знаю, що це. На державному посвідченні, яке видає держава, що має бути?
Так мені держава і видала його.
Вам не держава видала, вам видало ваше керівництво.
Держава видала.
Не держава. На державних документах є українська символіка, а саме.
А паспорт хто видав? Паспорт хто видає вам? Держава? Покажіть, будь ласка, паспорт.
Не покажу, на яких підставах.
Закон України про мобілізацію.
Нема так, воно мене не стосується.
А кого воно стосується?
Не знаю кого.
Не знаєте? Ви громадянин України взагалі?
Не знаю. Я людина.
Ви не громадянин України?
Я людина.
А ну ви громадянин України чи не спрашиваю?
Я людина.
Людина?
Людина.
Ви не вважаєте, що...
Ви не маєте права, ви як військові.
Ви не вважаєте... Будь ласка, ну, я з вами нормально спілкуюся. Будь ласка, якщо я зараз... Будь ласка,
Час. Підождіть, підождіть. Він каже, військових не маю права знімати.
я вам кажу, ви наразі зараз, якщо ви оце оприлюдните, от, ви мою сім'ю підставите під удар.
Підождіть. Не перебивайте, будь ласка.
Тому що будуть знати, в мене дитина навчається в школі.
У мене двоє дітей.
Вот. То, будь ласка, я з вами нормально спілкуюся, приберіть камеру.
У мене двоє дітей. Я теж. Ні, не приберу. Це якщо ви порушите мої права, а ви їх уже порушили.
Я чим?
Тим, що ви мене зупинили.
Я вас затримав?
Ви хто?
Я вас затримав.
Ви хто?
Ви хто?
Представ, ну, ви мене зупинили.
Ви хто? Я вас затримав?
Ви мене зупинили.
Я вас затримую чи ні?
Ну так я пішов.
Ну так, я хочу з вами поспілкуватися нормально.
А я не хочу. Взагалі не хочу.
Ви не вважаєте, що свою країну потрібно захищати? Мобілізація не для вас.
У нас правова держава.
Ви, ну,
У нас що? Верховенство права. От коли держава надасть всі мої права, всі мої.
у вас щось забрали?
У мене нема прав. У мене нема прав.
Чому у вас є право знімати мене на телефон?
Потому що є. У мене є право яке?
А ви кажете, що у вас прав нема. Чуєш, я дивлюся, у нього 7Б, поняв, тому пускай йде.
Все, що...
Бо в нього трошки...
Ні, 7Б це у вас, хлопці. Це ви вже чудите. Це ви чудите. А що касається військових,
Ідіть, будь ласка, йдіть собі далі, не чіпайте нас. Не провокуйте.
імею.
Чого ви мене провокуєте?
Імею.
Чого ви мене провокуєте? А?
Та потому що не надо мене вилавлювати.
Гарного вам дня!
Не надо мене вилавлювати.
Вас хтось чіпав чи ні? Ідіть.
А що ви зробили?
Гарного дня!
Ви розвернулися і стопорите мене.
Я вам кажу, гарного дня!
Побажайте мені гарного дня.
Не побажаю.
Чого?
Потому що ви цього не заслуговуєте.
Чого? Ти думаєш, я не заслуговую?
Не заслуговуєте. Не заслуговуєте. Просто не заслуговуєте.
Дуже, дуже шкода, що оце, що я, мабуть, оце, в мене немає слів просто.
Дуже шкода, що ви замість себе вилавлюєте людей.
Дуже, дуже, дуже я вам скажу, знаєте, що всі вже там були, окрім вас, мабуть.
Оце дуже шкода. Причому не зрозуміло з ким. Да ви що?
Да.
У мене свої екстріми, мені хватає.
Ідіть собі далі, побачите, гарного дня.
Ну так ідіть. Не надо мене ловить. До побачення. Сам ти дурачок, блядь. Не надо мене оскорблять, ти. Відчепись. Ото нехер було вставать, блін. Скотобаза, блядь, йобана.